Привіт! Пропоную провести невеличку таку практику йоги. Для того, щоб ми її зробили, вам потрібно постелити килимок, приготуйте ще один килимок, або там просто якесь одіяло, плед і ремішочок. Це може бути будь-який пояс із плаття. Сідайте на килимок так, як я, тобто, щоб він був ось так розстелений, і максимально розкрийте ноги в сторони, наскільки це зараз можливо. Під таз ми підкладаємо ще один килимок. Ось так. І кладіть так, щоб спереду було достатньо місця. І ще максимально ноги розкриваємо, наскільки це зараз можливо. Розкрили ноги, коліна не згинаються, стопи під кутом дев'яносто градусів, витягуйте руки і тяніться до правої, до лівої стопи, не згинаючи коліна і не піднімаючи протилежну сідницю. Тобто дві сідниці у нас сидять на підлозі. І ми поки що ось таким чином розігріваємось, рухаємось вправо-вліво. Звісно, коли у нас повноцінна практика йоги, то ми більше часу приділяємо розігріву, утриманню асан. А зараз ми все робимо так, в скороченому режимі, в скороченому темпі. Але це краще, ніж взагалі нічого не зробити. Ми зупинились, праву руку кладемо на стегно і розкручуємо свою ногу. Нам потрібно зробити ось що. Дивіться, наш тазостегновий суглоб, він як така тарілочка, і в ньому ось така от кругла штучка. І ми розкручуємо зараз стегно. Ось так. Тобто нам треба розслабити ногу і її максимально розкрутити в тазостегновому суглобі. Розкрутили, поміняємо ногу, теж трошечки розкрутили. Тепер поставимо одну руку спереду, другу ззаду і таз підсаджуємо ще більше вперед. Ми розігріваємось і можемо вже більше розкрити ноги. Нам важливо, щоб у нас тут було весь час таке натяжіння. Максимально подвинулись і ще трошечки розігріваємось вправо-вліво. Дихання не затримуйте, дихайте. Зупиняємось і тепер такими пружинками вперед падаємо, начебто на руки. Упали і відштовхнулись. Упали і відштовхнулись. Так, чудово. Тепер ми знову підсядемо. Одна рука спереду, другу ззаду. Таз ще більше переміщаємо вперед.
І будемо утримувати позицію. Ми піднімаємо руки, з'єднуємо долоні, опускаємо намаскар мудра до грудей. І зараз ми опускаємось вниз. Але дивіться, ми опускаємось не головою, не груддю. Ми спочатку опускаємо нижню частину живота, потім за нижньою частиною живота верх живота, потім нижні ребра, тільки потім грудний відділ. Тобто нам важливо опуститись з рівною спиною. Потім руки ставимо на підлогу. По можливості шагаємо руками вперед, пальчиками натягуємо на себе пол. Спина без округлення. Нам не потрібно ниряти ось так головою вниз. Нам важливо зберегти рівну лінію спини і опускатись животом, саме живіт положити на пол. І тут уже у кожного буде своя глибина. Хтось може залишитись ось так, і для вас це вже буде ого-го. Хтось може повністю лягти на пол. Ми ще трошечки утримаємо тридцять секунд. Дихайте, відчувайте, як у вас розтягується внутрішня поверхня стегон. Намагайтеся ще витягнутись в спині за маківкою догори. Витягуємось, плечі, лопатки направляємо вниз. Дихаємо спокійно. Ще п'ять, чотири, три, два. І ми обережно піднімаємось. Але ми не поспішаємо швидко збирати ноги, вони зараз дуже тут такі напружені. Беремо під колінами себе, обережно ноги згинаємо, з'єднуємо, обіймаємо себе за коліна, округляємо спину і трошечки тут розслабимось. Ви так і залишаєтесь сидіти, я повернусь боком, щоб було краще мене видно. І, залишаючись в цьому положенні, постарайтесь приклеїти живіт до стегон, підніміть стопи і штовхайте п'ятки вперед, опускаючи живіт на стегна. І якщо ви тут зможете дотягнутися руками, ви вже берете руки, свої стопи руками. Якщо ні, ви берете ремішочок, кладете на основу пальців і за допомогою ремішочка ви тягнетесь вперед. Наша задача тут витягнути задню поверхню ніг і спину. спину. Захватили стопи або ремнем, або руками. Спину ми не округляємо.
Тут теж у нас задача спочатку опустити живіт, потім нижніми ребрами начебто дотягнутися до колін. Коліна випрямляємо, бо вони дуже хочуть ось так зігнутися. Ми свідомо прямо цю область під коліном ставимо на пол. Лікті в сторони розкриваємо. Не держимо ось так. Часто ось так от держимо. Ні, так не потрібно. Нам треба розкрити руки, розштовхнути лікті в сторони і макушкою штовхнути повітря вперед. Ми наче макушкою хочемо дотягнутися до пальців стоп. І у вас витягується вся задня лінія тіла. Починаючи, от просто пройдіться увагою, починаючи від п'яток, по гомілкам, по стегнам, по спині і навіть по потилиці. Ще трошечки утримуємо. п'ять, чотири, три, два. Тепер витягніть руки, уявіть, що ви взяли м'яч і піднімайте цей м'яч собі над головою. Потягніться за руками, вдих і з видихом опускаємо руки вниз. Тепер нам важливо зробити два кроки пальцями. Один крок – це відстань від мізинчика до великого пальця. Ми ставимо мізинчик до сідниць і робимо один крок і другий крок. Там, де другий раз став великий палець, ставимо долоні на ширину плечей. Пальці направлені або вперед, або назад. Стопи ми ставимо на місце коліна, теж на ширину плечей. Вся стопа притиснута в підлогу, паралельно одна одній. І ми піднімаємо таз. Ми робимо такий столик. Максимально скорочуємо сідниці. Нам це положення потрібно як компенсація після нахилу, щоб не було ніяких болей в спині. Ми максимально виштовхуємо сідниці догори. Головою не крутіть, у вас голова, шия, продовження спини. Ще п'ять, чотири, три, два, опускаємося. І переходимо далі в положення на чотирьох, ми зробимо кошку. Якщо у вас дуже чутливі коліна, ви можете зразу собі покласти під коліна коврик. У мене такого немає, тому коврик мені не потрібен. Кошка. Ми ставимо руки під плечі на ширину плечей. Стопи плоско, теж коліна на ширині плечей. І ми робимо вдих, максимально прогнули спину, маківку тянемо догори. Руки в локтях не згинаємо. І видих, ми округляємо спину, маківкою тягнемося в пол, живіт виштовхує спину. Ми дихаємо в спокійному темпі, не поспішаємо. Ми будемо робити кошку хвилинку. Вдих, прогнулись. І видих, кругла спина. Штовхаємо спину. І ще вдих. І видих.
Намагайтесь включити в роботу всі відділи спини, грудний відділ прогинається, коли ми прогин робимо, спина, копчик. Можете уявити, що у вас є хвостик, і він теж у вас приймає участь в цій вправі. Вдих, спокійно, прогнулись. Видих, округляємо спину. Живот начебто виштовхує спину. Максимальне округлення в спині. І ми приймаємо нейтральне положення в спині. Я до вас перевернусь обличчям. Ми зробимо скрутку в кошки. Залишаємось в цьому положенні на чотирьох. Перевірте, що ваші ноги на ширині плечей і руки під е, плечима. Тепер уважно. Ми праву руку кладемо посерединки і чуть-чуть вперед. Ліва рука під правою подмишкою по полу, долоня лежить на підлозі, уїжджає в сторону, так, щоб ми опустились на ліве плече. І ми опускаємося на ліве плече і на голову. Праву руку можна витягнути. Це наша опора. Таз ушов в праву сторону. Верніть таз на місце. Зробіть руки, розташуйте так, щоб вам було зручно. І ми утримаємо це положення. І постарайтесь вивести праве плече над лівим. Використовуйте руки як рычаги. Розслабтесь. І не давайте тазу піти в праву сторону. Ми, він весь час хоче туди, <laughs> туди падає, але ми його прям свідомо вернемо на місце. Ще десять секунд. І ми ставимо праву руку під плече, упор на праву руку ми піднялись. Можна трошечки покачати вправо-вліво таз. І поміняємо сторону. Тепер ліва рука по центру. Правою рукою поїхали. Упор на праве плече, на голову. Ліву руку чуть випрямляйте. Тут важливо, щоб рука, ліва долоня не була на скользкій поверхні. І ми начебто рукою відштовхнулись, вивели плече над плечем, таз вернули на праву сторону. Дивіться, щоб ноги там у вас не були на носочках, стопи плоско лежать. І стараємося розслабитись в цьому положенні.
Ліву руку ставимо під плече, піднімаємося. Якщо хочете, можна ще зробити декілька разів кошку, щоб трошечки все стало там на місця. Коли кругла спина буде, ми опускаємо сідниці на п'ятки, руками витягуємось вперед і опускаємо голову в килимок, закриваємо очі, розслабляємось. Максимально потягніться руками вперед. Уявіть, що вас хтось за пальчики потягнув. Витягуємось руками. Якщо ваші очі закриті, спина, м'язи спини рефлекторно розслабляються. Тепер не зміщайте ні руки, ні ноги. Зробіть упор на руки, на стопи, і ми виходимо в планку. Руками відштовхніться від підлоги максимально. П'ятки штовхайте назад, макушкою тягніться вперед. Плечі від ушей убираємо, лопатки тянемо до талії, ще трошки. Стоїмо. Уявляйте центр тіла там, де ваш пупок. Цей центр держить все ваше тіло. Ще трошки, ще п'ять, чотири, три, два. Опустіться на коліна і розслабте руки, плечі. Розслабляємось і встаємо. Ми ще зробимо рівновагу. Зробимо позу стула. Нам потрібно стати ноги, скласти, поставити рядишком. Так краще. Піднімаємо руки, уші, руки – це одна лінія буде. І ми начебто сідаємо, як на стілець. Таз тянемо назад, спина без прогина, без округлення, уші, руки одна лінія, ноги, весь час ноги стискають одна одну. Ви руки можете тримати намаскар мудра тут, можете руки підняти. І якщо хочеться, можна піднятися на носочки. Ось так. І утримуємо. Ноги весь час стискаємо, дихаємо спокійно, рівно.
Якщо важко, можна опуститись, поставити стопи. Потихеньку випрямляємо ноги, руки через сторони опускаємо вниз. І як по структурі практики йоги у нас ще має бути обов'язково перевернута позиція. Для цього ми лягаємо на підлогу і ми просто піднімаємо ноги догори. Якщо вам важко тримати ноги в такому положенні, ви можете взяти ремішочок і ось таким чином потримати ноги. Разом зі мною полежіть трошечки. Можете уявляти, як у вас енергія перетікає <laughs> з п'яток, таз, потім до голови, до верхніх центрів. І опускаємо ноги і розслабимося. Буквально хвилинку, дві. Шавасана. Практика йоги завжди завершується шавасаною, навіть якщо вона у нас така маленька, мікроскопічна. Ноги лежать на ширині килимка, руки вздовж тіла, не торкаються тіла, долоні догори. Закрийте очі і розслабтесь. Щоб розслабитись, можна зробити такий сильний вдих і різкий видих. Тоді ваше тіло обм'якне, розслабиться. Ще раз можна зробити глибокий вдих і різкий видих. І відчувайте, як приємно розслабляється ваше тіло, як така хвиля розслаблення огортає вас. Починаючи зі стоп, піднімається по гомілкам, по колінам, до стегон, по животу, по грудному відділу. Розслабляю плечі, руки, обличчя, м'язи обличчя, лоб, щоки. І ваше тіло стало легке і невагоме, як пушинка. Якщо вам хочеться ще побути в цьому стані, ви можете натиснути на паузу і ще трошечки розслабитись. Якщо достатньо, то переворачуйтесь на бочок, сідайте.
Зробіть вдих, зробіть видих. Обов'язково подякуйте собі за те, що ви приділили час, знайшли цей час для себе, для свого здоров'я. А я вдячна вам за довіру. І якщо вам сподобався такий формат тренувань, якщо вам сподобалось займатися зі мною, то я запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Це у нас була практика йоги. Зазвичай ви, якщо запишетесь в клуб, ви будете кожного тижня отримувати три тренування. Одне з них – це практика йоги, таке, як ми тільки що робили, тільки воно буде тривати тридцять-сорок хвилин. Там буде більш глибоке утримання позицій, розігрів, в общем, все буде просто більш глибоко і детально. Також ви будете отримувати тренування з фітнесу, кардіо і силові. І е, так, якщо кожного тижня робити три таких тренування, то ваше тіло отримає ідеальний розвиток. Тому не зволікайте, починайте уже сьогодні. Е, пишіть мені, щоб придбати абонемент. Абонемент коштує від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні. Починайте тренування, і я впевнена, що вам це сподобається. Тому зустрінемось на наступному тренуванні. Пока!